Дорогі во Христі, знаєте, <clears throat> сьогодні і для мене також є особливий день. Сьогодні, рівно 33 роки тому назад, я служив першу службу Божу. Після того, як мене висвятили, якраз на трьох святих я служив першу службу Божу. 33 роки тому назад. Це трохи вже пройшло часу, знаєте. І вже скільки служб Божих відслужено, і скільки людей приступили до сповіді. А ще як пригадую, оці перед постом, знаєте, ми їздили на такі <laughs> толоки, такі священичі толоки їздили сповідати по цим. Це сидиш там від ранку до вечора і сповідаєш людей, вже не пам'ятаєш, як називаєшся. Так що скільки вже всього відбулося. Я дякую Богові за те, що, знаєте, отим довгим шляхом, коли я йшов, починаючи саму першу літургію, я служив у церкві Святого Миколая в місті Городенка. І отець декан Левицький Ігор, тоді він наскільки така цікава особлива людина, дуже така своєрідна особистість, я завжди хотів бути подібним на нього. Він був такий дуже впевнений, він так завжди вмів так гарно сказати слово, і він дуже ревно ставився до самої літургії. Я прийшов, знаєте, ну, перша літургія, не знаю, де стати, не знаю, як то має бути, переживаю страшно. Він мені каже, розказуй молитву, помилуй мене, Боже. А я не годен навіть почути. <laughs> Переживав дуже. Але я завжди хотів бути подібний на отця Ігора. І, до речі, він мене навчив таких речей, як то правильно сказати, він мене навчив, що от є припис церкви, є якісь закони, є якісь порядки, так? І він каже, ну, ти ж дивися, що отут ж можна отак, щоб людям було зручно отак, але ти ж не переступаєш ніякі закони Божі. Тобто він мене навчив отої такої, знаєте, гнучкості, такої, що він дав мені можливість модернізувати себе і сам, може, навіть і обряд, і може навіть саме проповідництво. Я дуже завдячний отцю Ігору Левицькому. Дякую, отче, дорогий. Не знаю, чи ви дивитеся ці трансляції, але я думаю, що Городенка дивиться, десь вам перекажуть. Вдячний вам щиро, дякую.
І, знаєте, <clears throat> починаючи потім я от самостійне моє пастирське служіння, починаючи там село Репужинці, село Дубки, потім Білка. Це такі були скромні, маленькі, знаєте, села. Ну, Дубки це було таке більше село, а там була православна церква, тут греко-католицька, і це була війна. І це, знаєте, браму ланцам замотували, замки такі висіли. Ну, така карикатура була, бачите, людей накрутили так і така була біда. <clears throat> Але потім, знаєте, з часом пройшов час, час, кажуть, лікує. Але він час лікує тих людей, які хочуть зцілення, а тих, які не хочуть, то час не лікує, а ще найбільше ускладнює. Так що у Дубках збудували ще одну церкву греко-католицьку. І я там служив, ну, недовго я там служив трохи. Потім село Білка, це таке цікаве село, знаєте, там 24 хати в селі. Там в основному були з самих перших часів такі переселенці, поляки. І, ну, вони особливо, знаєте, так відносилися до церкви. І коли я до них приїхав, а я жив там у них на парафії. Перший священик за цілу історію села, який жив на Білці. Я жив такої, там була така пані Марія, їй казали моторка. <laughs> Вона все встигала, вона всюди літала, дійсно, якби з моторчиком. І коли ми туди переїхали, ми жили в такій хаті, що я коли заходив в ті свої шипці, та, священичі, мені треба було скидати, бо я не міг рівно стати. Дуже скромно ми там жили. І там земля була мащена, ну, тобто підлоги не було, було така глина мащена землі, значить, дровами палили. Так було, та в мене троє дітей, діти малі, знаєте, ще, скільки там, Сашко так бігав, а дівчатка були ще маленькі. Їм було рік, як ми приїхали туди, на ту Білку. Але люди так тішилися, знаєте, ми як переїхали, люди беруть нам з машини, там носять якісь там речі, що ми там мали, що я там міг, які мав там пожитки, але щось там трохи мав. Та й люди носять, дітей взяли на руки, знаєте, носять всі, та одну, та другу, та трету. <laughs> Я став, не знаю, що робити, щось там хочу носити, та де люди не дозволяють, отець, ви що, ми самі, дайте спокій. І то були такі початки мого пастирського служіння. То дійсно згадуєш так прямо аж до трепету. І пам'ятаю, як мама з вуйком Стахом їдуть на санах, везуть нам дрова. <laughs> Бо там треба було палити чимось. Все, їдуть на санах, то позамітало.
Це було цікаво. Це було дуже інтересно. І знаєте, за 30 років багато чого пройшло, багато чого змінилося. Потім село Городниці, вже більше село поважне, там багачі такі на цілий район, саме багатше село, що ти там, помідори і так далі. Резиденція така велика, там 185 квадратних метрів сама жила площа. Ну, та ниньки ті олігархи можуть так всі похвалити. Резиденція збудована в 902 році, 1902 році збудована, відповідно, там 3,20, знаєте, стеля, ну, такі, ну, будувалося для священника. Але така була історія, що у 46-му році отця Василя Поповича вивезли звідти, з села Городниці, з тої резиденції забрали і сказали, що навіть, сказали люди, що навіть не дали йому можливість зібратися. Кажуть, що тільки один капець встиг взути, а і так в одному капці його так витягли з хати і так. Ну, така була історія. І та вулиця, де та резиденція стоїть, назвали в імені отця Василя Поповича. І там була така історія, що отець Василь Попович був вивезений, так, звідти, з Городниці, а потім перший священник, який прийшов до парафії, туди і в ту резиденцію, то був я, отець Василь теж. І люди постійно то якось поєднували, що так Бог вже змилосердився і відновлюється і Україна, і церква, і так далі. Ну, а потім вже східні терени, це вже тут. Починаючи з Краматорська, а потім вже з Дніпра, а потім почалася війна. Спочатку АТО, потім війна. І так, знаєте, крок за кроком, рік за роком. І ось сьогодні дякую Богу за те, що за цей час я назбирав скільки друзів, я назбирав скільки, знаєте, людей, які потребували Божого Слова, які його почули і змінилися. І для мене, як для священника, це дуже важливо. Я багатьох людей, які до мене зверталися зі своїми душевними труднощами, своїми душевними проблемами, і вони знайшли дорогу до Бога, І це для мене є дуже важливо, що ти, дорогий отче, не дурно живеш на цім світі, і, як кажуть, не дурно свій хліб їш. І тому всім тим, хто є зі мною, вдячний я. Всім тим, які були взагалі в моєму житті, я дуже дякую, бо кожен із вас вніс якусь особливу частку в мене, що я став таким, яким я є сьогодні. Ну, я зараз згадав за свого друга Степана Білика. Він мене вчора попросив, а я <clears throat> за нього забув. І я все одно хочу подякувати щиро. Зараз, зараз, секунду, я підготую цей. І знаєте, за весь час свого священства я зустрічав дуже багатьох людей, і я дуже вдячний тим, що я отримав від вас. Якщо я для когось був корисний, це дуже добре. Але я від вас дуже багато отримав. Тому я вам щиро усім дякую. І дякую Богові і всім вам, які були зі мною. Сьогодні хочу вітати так само із днем народження Світлана. Вітаю з днем народження за тата Петра, якому сьогодні 70 років. І я приєднуюся до пані Світлани і вітаю тата Петра, якому сьогодні 70 років. Дорогий, дорогий татусю, ви знаєте, ваша велика родина, і дай Боже вам всім здоров'я, і сьогодні ваш день народження – це ваше родинне свято. І ви маєте сьогодні що сказати, бо тому що 70 років позаду, Ну і ще тільки там до сотки лишилося, ще 30 років. Тому бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви гідно, достойно і повноті здоров'я дожили до 100 років. Міцного здоров'я, Божого благословення вам і всій родині. Вітаю з днем народження. І ще одного листа читаю. Отче, 30 січня день народження моєї внучки, Великопольської Вероніки. Їй виповнюється 9 років. Вона дуже гарна, розумна і талановита дівчинка. Справжній Божий дар для нашої родини. Вона перша дівчинка в нашій родині, і для мене це особлива Божа радість, бо все життя я мріяла про донечку, і Господь подарував мені її через внучку. Буду щиро вдячна, якщо ви зможете помолитися за Вероніку і привітати її, і побажати їй Божого захисту, здоров'я, чистого серця, мудрості і світлої дороги в житті. Щиро дякую вам, Отче, за молитву, благословення і за добре слово. Нехай Господь дарує вам здоров'я, сили і много літа. Дорога Вероніка, я приєднуюся до бабчиних слів. І нехай Господь Бог тебе благословить, здоров'я тобі, мамі, татові і всій вашій дорогій родині. З днем народження, Вероніка. І ще один лист. Христос рождається, отець Василь, прошу привітати донечку Арінку. Сьогодні їй 5 років, Пнів, Надвірна. Надвірна, щирі вам вітання. Ви такі самі активні там, знаєте, в Надвірні. Ви молодці. Я пишаюся вами. І тому вітаю Арінку з днем народження. Тата, маму, всю родину, здоров'я міцного, Божого благословення і всім іменинникам, і всім, хто сьогодні святкує день народження, усім, хто сьогодні носить ім'я Іван, Василь, Григорій, всіх вас вітаю з іменинниками. Так само Іванка і Василинка, бо у нас є на парафії і Іванка, і Василинка. Здоров'я, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа. Так, я хочу вам, ви знаєте, я звертаюся до всіх і завжди кажу, що <clears throat> я не проводжу ніякі збори, і ви знаєте, що не проводжу, але тут просто хочу зачитати про одного друга. Мені вчора позвонив Степан Білик, це мій друг, музикант, це чудесна людина, його син, я знаю, так само воював і так далі. І Він каже, його друга є така ситуація. Світланко, включи мені. І він віддав здоров'я за нас, тепер ми маємо підставити йому плечі. Друзі, в нашого земляка, ветерана війни, столяра Івана Михайловича, сталася біда. Військовий, який втратив ногу на фронті, захищаючи Україну, тепер втратив і своє житло. 10 січня внаслідок пожежі на Майдані Незалежності 10 в місті Косів його квартира в майно були зруйновані. Людині, яка пройшла війну та має інвалідність внаслідок бойових дій, зараз украй необхідна ваша підтримка для відновлення житла. Не будьте байдужими, кожна пожертва важлива. Реквізити Івана Михайловича Приватбанку ось тут ви бачите на екрані. Якщо там їх не дуже видно, то <clears throat> видно нормально, так. Тому я звертаюся, що всі, хто мене дивиться, якщо ви маєте бажання, ось це його координати, от його там картка стоїть, це є пост в тому Фейсбуку виставлений, щоб його підтримати, буду вдячний. Бо ми, знаєте, християни, наше діло один одного підтримувати. І знаєте, кожна копійка має значення. Не завжди треба аж якісь великі кошти перечисляти, але хоч якась маленька підтримка, і це буде дуже важливо. Тому я дякую всім небайдужим, дякую всім, хто готовий підтримати цього нашого воїна, бо тому що, знаєте, як то кажуть, біда в одиночку не ходить, біди ходять толпами. І тому не досить того, що, знаєте, і втратив ногу, і то, і все, і тут ще тобі ще хата згоріла, маєш тобі. Так що <clears throat> будьмо жертвенними, будьмо щирими. Дякую щиро всім вам.